Україні! Слава ЗСУ! Вас вітає канал Spinning TV. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте ранкову каву, беріть печенька. Обов'язково додивляйтесь цей відеоролик до самого кінця. Розповідайте своїм друзям в соцмережах. Виїжджайте частіше холодильники, бо риба на дивані клювати не буде, а я вам зроблю невеликий огляд ось такого воблера в вигляді щуки, який мені на фесті подарував мій самий найліпший друг з клубу ПЗРП.
На рибалку, трясіть
І давайте з вами його ближче
подивимося,
що вийде відкрити. О,
ось такий от
воблер в вигляді щуки.
Ним буду користуватись перший
раз. Схожі в мене трошки менші воблери є. Ну і більше. Не сподіваюсь. Буду ним дуже задоволений. Всім
рекомендую, як рибакам, так
і рибачкам, як професіоналам, так і починаючим. І гості каналу і підписники, обов'язково підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики і ви їх не пропускали. Ось такий от.
Отак от він має всередині шарики. Ось такий він виконує дії в воді.
Цей воблер. Беріть на вооружіння, фотографуйте, розповідайте своїм друзям.
Виїжджайте з ними
частіше на рибалку. І всім нам бажаю мирного неба над головою. І на сам кінець бажаю вам всім приємного перегляду цього відеоролика. І на цей воблер я обов'язково прикручу внизу під цим
відеороликом ссылку, по якій ви зможете перейти подивитися, вартість цього воблера в вигляді ось такої от щуки.
і
Ну і на цьому я буду
вже завершувати цей відеоролик.
Дякую, дуже вам вдячний за перегляд моїх
відеороликів, за підписку.
Ну і
І мирного неба нам
ще раз над головою, добра бобра. І зустрінемося з
з вами на водоймі.
вами. До